Бійці з територіальної оборони Сумщини організували виробництво бронежилетів для українських захисників. Закупили металеві складові, виділили кілька приміщень для пошиву тканинних частин, шиють волонтери.
Розгрузку. Це розгрузка буде.
Пиксельна ткань, пропитка какая-то, скорее всего, да, пиксельна тканина обычно військова.
За день, кажуть, одна людина шиє 3-4 таких виробів.
Така ж сама тактична розгрузка, але з іншої тканини.
Шукають та закупають тканину для розгрузок та плитоносок також волонтери.
Це тканина Оксфорд, але, допустим, к примеру, оце ось, це просто обивочна ткань. Тут дуже багато такої ткані, просто мебельна ткань. От, тут все це дали якби давальчеське сырьё, тобто небайдужі, як кажуть, громадяни. Фурнітуру всю, всю покупали, ткань дали.
Пластини для бронежилетів придбали на одному з українських заводів, кажуть бійці.
Це титан, 1 см, тобто 10 мм. І ми проводимо польові випробування самі, як ви бачите, це пуля 5,45 АК-47, які, ну, ми дивимося, чи воно справді працює, чи не працює. Це титан.
Випробовують пластини пострілами з різних дистанцій.
1 см, тобто 10 мм. Це були постріли з 8 метрів, воно прошило. І от 10 метрів, тобто якщо подивитися, то кулі залишаються в самій пластині.
Загальна вага одного бронежилету від 10 до 15 кілограмів.
Пластини дві, це нагрудна і на спину. Тобто це дві. Вони працюють як від ураження автоматної черги, так і від осколків якихось снарядів або гранат.
Після випробовування готовий бронежилет віддається бійцям.
Зараз проблема в самому матеріалі, тобто немає в такому кількості немає металу. Тобто тряпка, якісь, скажімо, застіжки, це все є, це все ми маємо, немає металу. Найкращий варіант, як ми побачили, це з ресор КАМАЗа, да, там це 8 мм. Дійсно, ну, там уже бронебойна пуля не бере його. Тобто навіть немає входу кулі, вона просто відскакує. Оце, що ми називаємо майка,
Плитоноска.
плитоноска, ну хай буде майка чи плитоноска. В ньому є одна пластина, це нагрудна. І якщо ми подивимось, і зі сторони і спинна сторона теж. Це теж плита, яка входить в цю маєчку, і спина теж захищена.
Окрім розгрузок та плитоносок, шиють також аптечки та маскувальні сітки. Все це, говорять бійці, потім передають захисникам Сумщини.